Привіт, мої любі! Дивимось прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Такий собі загальний буде по всім стихіям. Почну із земної стихії, це Козеріг, Діва і Тілець. Буде два варіанти. Обирайте свій, який вам більше підходить, і подивимося, що вас очікуватиме в наступному році. Дуже дякую вам за коментарі, лайки, це для мене дуже важливо. З цього варіанту почну. О, <laughs> якраз земна енергія, це у нас часто Козеріг. Ви у нас або зараз боретеся з якимись спокусами, з якимись залежностями, можливо, або ж можете бути такі харизматичні, привітні, спокійні, який у вас такий пронизливий погляд, в принципі, така холодна харизма, яка притаманна земним знакам зодіаку. Ви дуже чітко зчитуєте людей. Зараз можете боротися з якимись своїми внутрішніми переживаннями, такими, знаєте, як демонами. Можливо, хтось відкриває свої тіньові сторони. Тут дуже така сексуальна енергія активна. А це в плані прояву в світ, або не обов'язково, можливо, в звичайному розумінні. Можливо, зараз більш активно займаєтеся спортом. Якщо це якось про вас, подивимось, які загальні енергії вашого дві тисячі двадцять шостого року. О, <laughs> трансформація, зміни, можуть бути кардинальні зміни, неочікувані, взагалі такі ж ви, який, знаєте, переворот у вас точно буде. Так, і що? До речі, дві тисячі двадцять шостий рік – це ж енергія десятки фортуни. Тому для вас це має бути успіх. Боже, ви тут прям будете завершувати якісь цикли. І не один, я би так сказала. Через біль, можливо, через змушування себе ніби ставити остаточні крапки, через страхи, через внутрішні переживання. Ніби, знаєте, такі все. Зібралися і рушили далі. Більше починаєте виходити в люди, більше спілкування, шанси на нові ем, можливості в плані саме спілкування з людьми. Тобто це нові знайомства, можуть бути робочі, дружні, будь-які. Ви стаєте більш відкритими, більш активними, якимись дієвими, цілеспрямованими. Ніби якось легше стає на душі, я би сказала. Хто там думає, що у вас якась чорна полоса, можливо, зараз, то на наступний рік є хороші шанси це завершити.
Можливо, саме люди будуть цьому сприяти, допомагати вам. Які ще загальні енергії на наступний рік? Ой, знову у вас <laughs> все з людьми пов'язано. Будете отримувати нових, в когось тут нове кохання, нові стосунки може бути, але ми розглянемо це окремо. Але тут дійсно відкривається емоційна сфера. Це може говорити просто, що ви дозволяєте собі більше чогось відчувати, більше робити для себе, для свого задоволення, а якось бути, знову ж таки, більш відкритими, емпатичними, а, людянішими. Тобто, да, якось ви закохаєтесь, можливо, в себе, в своє життя, можливо, в когось. Якесь приходить розслаблення емоційне. Тут може, знаєте, бути як у вас такий напружений період, можливо, зараз, і така прям перевантаження емоційної сфери вашого стану, але воно якось може підійти до вашого піку такого стану негативного, коли захочеться там плакати з дурниць, але потім ви, скажімо так, виплачетесь, завершите це і почнете розслабляти і бачити якісь хороші можливості. Да, може бути такий на початку такий нестабільний емоційний стан, але ви зможете це врегулювати потім. Угу. І погнали далі. <laughs> Да. Старі негативні сценарії залишаємо далі, включаємо активність і рухаємось вперед. В принципі, в когось може бути хороший шанс вирішувати якісь питання з автомобілями, з рухами, з якимись, можливо, мандрівками, переїздами. Для цього буде хороший час, але важливо дійсно залишати щось в минулому і не боятися цих змін. Тобто для емоційної сфери і ось таких переїздів, мандрівок буде дуже хороший час. Тому не провтикайте його. <laughs> Забула адекватне слово, ну і ладно. Тому так. І знову шістка кубків. Знаєте, як хочеться сказати, що ви станете добріші. Можливо, пропрацюєте якісь свої емоції, злість на когось або розчарування і дозволите собі спробувати щось новеньке. Супер, я так вважаю. Дивимось тепер основні енергії в романтичному плані, в особистому житті. Що там буде?
<laughs> Знову цей лицар жезлів. Да, тут ідуть зміни. Тут іде, дивіться так, чоловіки, жінки, перевертайте, я розповідаю історії, які можуть бути, а ви там уже аналізуєте під себе, під свою ситуацію, тому що у кожного вона своя. Якщо хочете особистий розклад, то десь мені напишіть. Здається, я номер десь закріпила. Тому тут ви виходите з якоїсь апатії. Дивіться, якщо ви в стосунках, то тут проживається ще певний час якийсь кризовий період, але тут може бути різкий перепад. Тобто ви такі все вирішили, що треба щось змінювати, і починаєте через конфлікт, через домовленості домовлятися і а, якось пробувати покращити ці стосунки. Ну, в кого тут не вийде дійти якоїсь спільної точки, то може бути завершення. Тут знову ж таки зміна циклів. І будь-яка зміна, значить, вам потрібна. Тому ви тут уже обираєте, дуже добре буде розуміти саме свої потреби, чого хочете ви, і чи підходять обставини під ваші потреби, там, чи ваш партнер підходить. Хто тут вільний, у когось тут йде якась активізація. В когось це може бути до вас, якщо ви жінка, прояв декількох нових людей, тобто нові знайомства можуть бути. Або ж, або ж дійсно почнуться стосунки з людиною, з якою ви в дуже схожих енергіях можете бути. І це про якусь прям пристрасть, це про духовну близькість і якусь таку, ну, гру, хочеться сказати. У вас прям дуже цікаво це все буде відбуватися, сам процес там знайомства або зближення. Дуже багато такої сексуальної енергії може бути у будь-яких розкладах. Тому тут важливо зосередитись на своїх потребах, розібратися, чого ви хочете отримати, що ви можете дати, і, в принципі, обирати це. Коли ви зрозумієте, чого ви хочете, вам буде легше змінювати ситуацію. Що ще в особистому? Да, тут, якщо і буде завершення в когось, то це значить, що ем, уже, знаєте, як остаточний етап, ці стосунки себе віджили повністю. А в кого е, нові, то це буде взагалі інша енергія, не така, які у вас були раніше. Тобто, знову ж таки, по колесу фортуни, як ми дивились, кардинально міняється.
Да, давайте собі шанс отримати новеньке, або новий шанс в тих стосунках, які ви є, спробувати покращити, тому що завершити ніколи не пізно. А, а от дати собі партнеру один шанс можна. Звичайно, якщо у вас є таке бажання. І тут важливо ще свої установки щодо стосунків розібрати негативні, чого ви там боїтеся, де ви там увіліваєте самі від себе. Тоді буде легше з цим всім розібратися. Тому новенькі енергії теж заходять. Може бути час прийняття важливих, але важких рішень щодо стосунків. Тому що, знаєте, важким рішенням може бути будь-яке, як завершити, так і почати стосунки, хто як наважується. Тому дозволяйте собі, не підганяйте себе, у вас буде свій час, коли ви будете готові до змін. Так, і робота або фінанси, в когось це може бути навчання у дві тисячі двадцять шостому році. <laughs> Знову у вас колесо фортуни. Так, дивіться, хтось дійсно захоче щось новеньке вивчати або вдосконалювати те, що у вас є, і це буде дуже круто для вас, принесе нові гроші, збільшення, ріст. Хто захоче там себе активніше проявити, в, наприклад, якщо ви в наймі, в наймі, то обов'язково спробуйте, не треба недооцінювати свої уміння і навички. Теж хороший може бути період для цього. Ну і для когось дійсно прийшов час для змін, змінити роботу, змінити якесь оточення своє. Тому саме я б сказала, можливо, перші півроку або ж десять місяців може трішки штормити щодо цього вибору, там треба чи не треба вдосконалювати, рости. Але ви можете це пришвидшити, якщо собі подивитесь реально, скажімо так, правді в очі на те, чого ви хочете. І почнете з цим щось робити. Ніби, знаєте, час зростати і брати відповідальність. Хтось тут може бути трішки в такій, можливо, дитячій позиції, ну, або такий стан, ніби якось воно там само. Але якось воно само, звичайно, може, але якщо ви хочете краще, то вам треба прикладати зусиль.
Будь-який вибір, він, звичайно, ваш вибір і хто вам що скаже, <laughs> скажімо так. Але у вас є потенціал для зростання, тому краще б його використати, щоб він не закис. Так, а ну що по фінансам ще в наступному році? Ну да, будуть якісь нові можливості. Можливо, ви щось давно хотіли спробувати, спробуйте і отримаєте результати. В когось це може бути якась додаткова робота або е, через хобі, через щось таке, що прям вас надихає, якийсь м, втілите задум. От щось прям, що дуже вам подобається робити, ви на цьому зможете заробляти. Тобто, крім тих змін, може бути щось таке додаткове або взагалі така трансформація. Круто. Тому фінанси теж непогано, але за умови, що ви щось робите. Що вам там випало? Да, певну зону комфорту треба розширяти і пробувати те, до чого вас тягне. Якась підказка ще для вас. Да. Завершай старе, очищай простір, не бійся і отримаєте хороші результати. Тому важливо дійсно іти щось робити, незважаючи на страхи, переживання, не знецінювати свій досвід. Ви готові до змін. Тому бажаю вам хороших змін побільше, приємного наступного року. А я дивлюсь наступний варіант. До речі, у мене є інстаграм, приходьте туди, я там іноді безкоштовно відповідаю на ваші особисті питання до Таро, тому там теж цікаво. Так, другий варіант у нас знову земна стихія. Пентаклі – це ж все про земні. А тут ви такі, знаєте, жадібні на емоції зараз, все такі раціональні, зібрані, дисципліновані. У вас все по поличкам, чітко по плану, у вас вже є якийсь фундамент. Ви знаєте, буває часто, що ви так багато і активно, цілеспрямовано над чимось працюєте, ви це отримали, і ви тепер так, знаєте, переживаєте, щоб це не втратити. Тобто є щось напрацьоване, за що ви так дуже міцно схопилися. А ви вмієте накопичувати, вмієте розподіляти фінанси. Є, звичайно, може бути тут страх втрати фінансів або чогось ще.
Ви, можливо, зараз мало уваги приділяєте зовнішньому світу, людям, іншим, не ділитесь своїм внутрішнім, хоча привертаєте увагу. Тут королева кубків випала випадково. Тобто ви можете мати якийсь творчий потенціал. Це не обов'язково про картини і книги. Творчість у нас проявляється в різних сферах. Тому, якщо це ви, подивимось. Ваші енергії, основні енергії вашого дві тисячі двадцять шостого року. <laughs> І тут четвірка. Хочеться виспатися комусь, я так бачу. О, і... Ух ти, супер. У вас дуже буде сплеск енергії, натхнення, бажання кудись уже рухатись далі, можливо, виростати. Ви такі, знаєте, зібралися все. У мене є там п'ятсот цілей, я до них іду, я знаю, що мені робити. Можливо, буде бажання щось іще вивчати додатково, прям збирати інформацію, там, піти на якісь курси, щось вивчати для себе або ж себе вивчати. А, і, а можливо, хтось уже почне когось вивчати, навчати, вірніше. Тобто тут активність, яскравість, ви ніби трішки розслабляєтесь, уже прийде період адаптації, скажімо так, у цього, що ви напрацювали, і трошки розслабитеся, і почнете вже ставити собі якісь нові цілі. Ви ніби такі, знаєте, починаєте менше боятися проявлятися, такі вам хочеться. Так прям бажання про себе заявити, діяти, щось кудись бігти. <laughs> І тут ще диявол. Щось вчудить, знаєте, таке щось веселе для себе. Це щось може бути імпульсивне якесь. З бухти-барахти переїхати кудись, наприклад. Тобто ви тут вже будете дійсно налаштовані на відкриття нових горизонтів. І це, знаєте, з таким якимось натхненням дуже круто. Тут прийде розуміння того, що те, що ви вже напрацювали, воно, ну, в основному нікуди не дінеться. Ніби от фундамент такий вже закріплений, скажімо так.
Може бути спокуса повернутися кудись назад, але тут уже залежить від вас. Тут краще не зависати дуже довго в цих енергіях стабільності і брати шанси, які до вас ідуть. Тоді буде прогрес такий помітний, я би сказала. Будете самі за себе раді. Далі подивимось робота, фінанси, можливо, в когось навчання дві тисячі двадцять шостого року. Що там у нас? Будете працювати над тим, щоб полегшити собі процес. Розподіляти правильно час, наприклад, вчитися. Бо ви тут дійсно можете бути такі трудяшки-трудяшки. У вас з'являються нові цілі, нові можливості і декілька нових, можливо, варіантів. Наприклад, якщо ви хочете змінити роботу, то будуть. І це може бути щось нове, щось, знаєте, не те, чим ви займались, чимось може відрізнятися. Багато аналізу щодо роботи, ви дійсно зрозумієте, що вам треба відкинути, а що взяти з собою. Натхнення для роботи. Тут дійсно нові початки, хтось вже почне нову роботу із таким натхненням почне рухатися по ній. Ой. Да, ви якось е, разом зі своїми страхами підете, <laughs> знаєте, е, як та фраза. Коротше, голова боїться, руки роблять, щось типу такого може бути. І дійсно, у когось може бути переїзди по роботі, переміщення якісь або більше руху по роботі, якийсь сплеск активності. Отут не забувайте за вчасний відпочинок, тому що можете вигоріти дуже невчасно. Тому дисципліна, баланс між роботою і відпочинком. Да, дійсно, якесь таке навчання. Можливо, курси для вдосконалення чогось будете проходити.
Да, новий фундамент, новий етап, нову стінку побудуєте для себе. Можливо, ви тут ем, переживаєте, бо забезпечуєте ще когось крім себе, але вам переживати не треба. Акцент важливо робити саме на досягнення, збільшення прибутку, це буде розслабляти ваш мозок. Відкривайте свій творчий потенціал, розвивайте свій такий цікавий підхід креативний до роботи, і, в принципі, у вас вийде. Витривалість у вас присутня. Тепер треба вчитися вчасно відпочивати і пробувати новеньке. Далі подивимось особисте життя на дві тисячі двадцять шостий рік. Уже заговорююсь, наче і недовге відео. Особисте життя. Ох, тут. Що у нас тут? <clears throat> О, ну тут дивіться два варіанти в когось. Хтось тут може втрапити в минуле, тобто, наприклад, відновити стосунки з колишніми. І я не можу сказати, що тут це буде погано, тому що ви ніби можете по-новому і краще почати. І, в принципі, у вас все одно, якщо виникне бажання, то ви це зробите. Але е, якщо ви вже це обираєте, то пробуйте вносити зміни одразу на порозі. І тоді зможете дійсно використати це кращим чином для себе. Не ховайте емоції, не ховайте образи, там, не знаю, ви скажіть, <laughs> хто чому ображений один на одного і чи готові ви рухатися далі. А хто тут у нас без стосунків можуть початися? Тут дійсно якийсь може бути вибір у вас. Ну, в когось вибір між тим, треба чи не треба, а в когось між двома варіантами. І тут початок може бути, знаєте, такий нешвидкий, ненав'язливий, спокійний. Тобто якось дуже гармонійно нова людина впишеться в ваше життя. Я б сказала, що ви вже можете хтось бути знайомі з вашими майбутніми партнерами. Не буду дивитися деталі, хто там за людина. Можливо, окреме відео якось запишу. Тому що у вас багато, варіанти різні, не притягуємо зайве. Але шанси на побудову нового дуже хороші, але є умови. По-перше, якщо ви собі дозволите відкрити своє серденько і побачити цих людей, і дозволити їм проявлятися до вас або собі проявлятися до них.
І розберетеся зі своїм внутрішнім світом. Отут у когось прям може бути проблема з тим, щоб приймати щось, приймати там, не знаю, увагу, подарунки, компліменти або, в принципі, якусь підтримку. Тому важливо дійсно себе відкривати, розслабляти, дозволяти собі якісь емоції. І, в принципі, да, може бути неочікуване таке кохання, прям а, глибоке, я би сказала. І от дуже круто, що воно починається поступово. В таких стосунків більше шансів, ніж тих, що починаються з цих метеликів. Не завжди, звичайно, в кожного своя ситуація, але все ж таки. Тобто змінюєте себе, змінюєте обставини. Так, і подивимось якусь підказку ще для вас на наступний рік. Що важливо усвідомити. <laughs> Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Да, вам прям а, хороший рік для змін, а, і варто працювати над цими страхами, страхами. Будете, знаєте, як кажуть, прям внутрішня ваша дитина боїться дуже вилізти назовні, боїться зізнатися собі в своїх страхах, в своїх переживаннях і своїх потребах. От, можливо, прям повиписуйте собі це, і буде легше це все сприймати. Це не значить, що ви прям почнете з усім цим боротися, але це вже буде крок. Ви просто дозволите собі бути вразливими. І тут, в принципі, це важливо. Вчитися не бути сильними за всіх, для всіх, вчитися бути вразливими і розслабленими. Вчитися приймати, знову ж таки. Не бійтеся, що завжди є якийсь подвох, коли вам щось дарують, наприклад, або коли до вас ідуть з якимось, з якоюсь допомогою. Тобто більше пробуйте довіряти, менше очікувати якогось негативу. Ще хочу. Да, ніби менше захищатися від людей, менше захищатися від обставин. А, і це, знову ж таки, про напруження, напруження в тілі, можливо, в голові. З цим можна працювати, ви, в принципі, можете.
Тому зміни йдуть. Бажаю вам, <laughs> як чудово, бажаю вам розслаблення, відпочинку, побільше хороших нових знайомих, побільше натхнення для втілення ваших задумів. Приходьте в інстаграм до мене, там я іноді безкоштовно відповідаю на ваші запити. І взагалі там цікаво, багато чого корисного розповідаю. І гарного вам наступного року!